Знати, де саме знаходиться ваша дитина, сьогодні важливо як ніколи раніше. Тому в патрульній поліції в черговий раз нагадують: не залишайте дітей без нагляду, будьте уважними до них та їхньої поведінки, контролюйте, де і з ким перебувають ваші діти, чим вони займаються під час канікул. А якщо дитину доводиться залишити вдома, проведіть інструктаж з техніки безпеки та залиште номери, за якими можна звертатися по допомогу. Ці й інші важливі поради сьогодні, у останні дні шкільних занять, надають батькам правоохоронці.
Зараз діти вже мають час і дуже хочуть, наприклад, до моря, але є правила безпеки. Нагадаємо про правила під час, коли починає лунати тривога, контроль за дітьми повинен бути посиленим, не дозволяти їм знаходитися на вулиці, і все це залежить від батьків.
Алла Марченко також підкреслила, батьки обов'язково повинні пересвідчитися, що діти знають правила поводження з незнайомими предметами на вулиці.
Коли діти знаходять будь-які речі, це може бути коробка, це може бути сумка, наплічник або щось цікаве для дітей, скажімо так. Батьки повинні проговорювати, що це заборонено чіпати. Якщо знайдена якась річ, то слід повідомляти дорослих, а дорослі вже це допрацюють. А допрацюють це негайно повідомляти до служб. На місце виїжджають і патрульні, і вибухотехніки.
Дитина повинна запам'ятати, що в сьогоднішніх умовах не треба брати, відкривати, переміщати предмети, які вона до цього тут не бачила. Ще важливий момент безпеки дитини – контроль на дорозі.
Це діти і пішоходи, і водії двоколісного транспорту. Це можуть бути і самокати, і велосипеди. Повинна бути увага. Батьки повинні нагадувати і вчити дітей, що дитина до чотирнадцяти років вона не має права виїжджати на проїжджу частину.
Ще на часі застереження щодо поведінки дітей під час відключення електроенергії.
Ми розуміємо, що вже довший світловий день, але ж все ж таки, коли дитина ввечері рухається, переходить дорогу, то світловідбиваючі елементи, вони повинні бути на одязі, на речах. І також нагадаю, що обов'язково, і це передбачено правилами дорожнього руху, це повинно бути і на велотранспорті, на двоколісному транспорті, який керують як дорослі, так і діти.
Дорослі повинні турбуватися про те, щоб літні дні були не тільки цікавими, але й безпечними. Безперечно, слід поговорити з дітьми і про недопущення тютюнопаління, вживання алкогольних та психотропних речовин, про безпечне поводження з газом, вогнем, електрикою. Також слід приділити увагу правилам поводження зі свійськими та безпритульними тваринами, а саме не чіпати їх.